Гальорка поаплодує. Я одружений, дуже щасливо одружений, і моя дружина старша за мене майже на 10 років. Вона, до речі, також сьогодні тут на концерті, поаплодуйте їй, будь ласка. Трішки гучніше, вона фігово чує.
Це щоб ви просто максимум емоцій взяли від цього вечора.
Бо якщо в мене народиться крутий син, я не знаю, що йому дати. Я все життя був лохом в школі. Я не знаю, як його виховати, я все життя був лохом. Якщо в мене народиться лох, я передам йому всі свої знання, котрі.
Я, чесно кажучи, не переймаюся через те, що моя дружина старша за мене, тому що я знаю, що коли дитина народиться, вона одразу буде окутана бабусиною любов'ю. А в епіцентрі можна ночувати? <laughs>
Ви круто пробухали, дякую вам.